Thank you. Сьогодні покажу, що куплятиму на вигідних вихідних. Перше, що вибираю, м'ясо для шашлику. Цього разу беру свинину. Та застегнова частина коштує 134-90 гривень кілограм. На дачі ще будемо смажити курку. Вирішила цього разу купити більше, тож беру пакування стего на 4 кг від наша ряба. Тим паче на нього зараз знижка 20%. Побачила недавно, що креветки можна приготувати на грилі і вирішила спробувати. Узяла два пакування креветок від Кароліна. Вони зараз Знижся, тож заплачу на 25% менше. Люблю зранку смажити сирники, тому беру із собою на дачу сир. Зараз на понад 30 позицій молочної продукції молокія діє знижка до 35%. Виходить дуже вигідна купівля. Побачила акцію на тверді сири від Метрошеф. Знижка до 40%. Я не втрималась і купила свій улюблений пармезан для салатів. Беру обов'язково томати. Ціна за такі на гілці 59,90 дев'ять гривень. Кілограм. Нарешті розпочався сезон нектаринів і персиків. Тож закуповуюсь на повну. Починаю з нектаринів. Ціна на які 79,90 грн. дев'яносто Далі беру персики, що коштують 69,90 гривень кілограм. Це до речі, нижче від звичайної ціни на 20 гривень. Ну і на останок персики жирний за 69,90 гривень кілограм. Це зі знижкою 50%. Також у метро ще є абрикоси від власної торгової марки. Пакування по одному кілограму. Візьму пачку пісочного печива. Люблю ввечері на варанді пити чай у спекотну погоду. Рятує тільки морозиво, тож про нього не забула. Треба пам'ятати, таку. Також про їжу для пухнастих членів родини, тож беру 6 паштетів гурме зі знижкою 25%. Також купую пляшечку віскі Джеймсон для нашої колекції міцного алкоголю. Зараз на нього діє акція, тому коштує воно на 270 гривень дешевше. І ще ми нарешті оновимо наш старий гриль. Вирішила вибрати портативний, адже його зручно возити із собою. До речі, зараз на всі грилі від Metro Professional та Террінгтон House знижка до 30%. А тепер ідемо на касу. Привіт! Сьогодні покажу, що куплятиму на вигідних вихідних. Перше, що вибираю, м'ясо для шашлику. Цього разу беру свинину. Та застигнова частина коштує 134,90 гривень кілограм. На дачі ще будемо смажити курку. Вирішила цього разу купити більше, тож беру пакування стегон на 4 кілограми від наша ряба. Тим паче на нього зараз знижка 20%. Побачила недавно, що креветки можна приготувати на грилі і вирішила спробувати. Узяла два пакування креветок від Кароліна. Вони зараз на знижці, тож заплачу на 25% менше. Люблю зранку смажити сирники, тому беру із собою на дачу сир. Зараз на понад 30 позицій молочної продукції молокія діє знижка до 35%. Виходить дуже вигідна купівля. Побачила акцію на тверді сири від Метрошефа знижка до 40%. Я не втрималась і купила свій улюблений пакет. Для салатів беру обов'язково томати. Ціна за такі на гілці 59,90 гривень кілограм. Нарешті розпочався сезон нектаринів і персиків. Тож закуповуюсь наповну. Починаю з нектаринів, ціна на які 79,90 гривень кілограм. Далі беру персики, що коштують 69,90 гривень кілограм. Це, до речі, нижче від звичайної ціни на 20 гривень. Ну і на останок персики жирний за 69,90 гривень кілограм. Це зі знижкою 50 гривень. Також у метро ще є абрикоси від власної торгової марки, пакування по одному кілограму. Візьму пачку пісочного печива. Люблю ввечері на веранді пити чай у спекотну погоду. Рятує тільки морозиво, тож про нього не забула. Треба пам'ятати також про їжу для пухнастих членів родини. Тож беру 6 паштетів гурметь зі знижкою 25%. Також купую пляшечку віскі Джеймсом для нашої колекції міцного алкоголю. Зараз на нього діє акція, тому коштує воно на 200. 70 гривень дешевше. І ще ми нарешті оновимо наш старий гриль. Вирішила вибрати портативний, адже його зручно возити із собою. До речі, зараз на всі грилі від Metro Professional та Террінгтон House знижка до 30%. А тепер ідемо на касу.